Міняти сміття, толку все одно ніякого не буде. Чи залучали спеціалістів, коли розробляли ці пропозиції? Чи до кінця все продумано? Тому що можна розказувати, як багато зроблено роботи, а результат ось він, результат на лице. Це в 2014 році в райцентрі при наявності високих технологій на таку широку площу ось такі дороги. А це, шановні, стихійне звалище. Те, що біля річки, те, що біля цегельного заводу. Люди собі приносять, скидають з двох причин. Перша причина, можливо, і невігластво саме, а друга причина – це те, що у нас не працює офіційна свалка, у нас не працює система відвозу сміття, людям треба кудись, і не всі можуть кудись самостійно відвезти. Через те людям треба кудись дівати це сміття. Міст, який би міг би слугувати допоміжним нашому основному мосту, ось в такому стані. Тут дорога взагалі не прокладена, і в дощовий період практично неможливо тут проїхати. Взагалі в аварійному стані. Яким чином людям спускатися, їздити і як бути. Хоча тут дуже мальовнича місцина і могла б стати місцем відпочинку для населення Добровеличківки. А це територія колишнього цегельного заводу. Досить пристойне підприємство було. Я пам'ятаю ще, як в шкільні роки нас сюди приводили на екскурсії, як він працював, яке було обладнання. Звичайно, було б кращим, якби його модернізували, якби були якісь вкладення, і тут цегла вироблялася. Проте, що маємо те, що маємо. Зараз на екрані залишки контори. Залишки контори цього цегельного заводу. Самого заводу вже немає, а от залишки контори були віддані людям в рахунок виплати майнових паїв.
Оце, шановні, дорога на Варвару Олександрівку коло кирпічного бившого. Оце що зробили. З обочини. Дивіться, що робиться тут. Антисанітарія яка. Які смітники.
Оце ж наша дорога Карла Маркса, називається вулиця. Сюди ходить шкільний автобус, який возить дітей в Варваро-Олександрівку і туди, і обратно. Ну, ось, можете полюбуватися на цю дорогу. Це вулиця Стрижака. Це у нас вулиця Лермонтова.
Сама закритувала вуглями, з вугіллям.
І по цій вулиці у нас ніколи керівництво нашого району гостей з області не возить. А тут живуть люди.
Дуже добре.
Оце у нас територія комплексу. Колись тут робило багато людей. Колись тут були племінні свині. Це все, що осталося. Можна полюбуватися. Розбомбили без снарядів, без вистрілів. Потрощили, поламали. Це наші некоторі багатенькі тут в районі і керівництво нашого району. Свалки кругом, як завжди, мусор.
Який 103-й?
Це наш міст, який був зроблений колись, скільки років назад солдатами. І його ніхто не ремонтує, не реставрує.
А, перил немає.
Він небезпечний і перил нема на ньому.
Не перил немає, позрізали, були перила.
Наш міст в аварійному стані, аварійний тротуар, і взагалі не зрозуміло, чи можна сюди пройти. Тобто небезпека дорожнього руху, пішоходам взагалі немає як перейти на іншу сторону. От, перила в нас повалилися і в будь-який момент можуть просто впасти. Тобто зверніть увагу, шановні батьки, в кого є маленькі діти, якщо через міст іти, то, будь ласка, супроводжуйте їх, тому що люба дитина може загратися і просто провалитися в яму або впасти з перил. Знову стихійне звалище, куди люди приходять і приносять, викидають своє сміття. Звичайно, це на совісті тих, хто викидає, але з другого боку, це наслідок того, що абсолютно не працює система вивозу сміття в селищі Добровеличківка. От такий у нас небезпечний міст і за мостом для дітей, для різного криміналітету. Тут просто шикарне місце, де можна займатися незрозумілими справами. Шановні жителі Добровеличківки, демонструємо вас той парк, що над нашою річкою Добра, в центрі селища, який міг би стати місцем культурного відпочинку для наших селян, односельчан. Але бачите, які тут бур'яни. Тобто місце абсолютно не облаштоване. Звичайно, все, що робиться, це виключно на ентузіазмі, на ініціативі людей. Але так теж не може бути, що без участі селищної ради, без участі державних органів тільки люди самі мають все робити. Тобто пропонована акція «Добровеличківці чисте довкілля» передбачає те, що активісти беруться прибирати всі місця масового відпочинку, але за умови підтримки, в тому числі інвентарем, транспортом цієї акції. На сьогоднішній день зверніть увагу на нашу річку. Колись тут був досить непоганий пристойний пляж. На сьогодні ви бачите, що вирізані місточки, де могли б люди купатися, де могли б люди облаштовуватися, просто стоїть арматура. Да? І плюс повно сміття на самому пляжі. Замість того, щоб придумати проект, да, обробити проект щодо розробки пляжу, місця відпочинку та запропонувати комусь із підприємців, Такий проект. Наша селищна рада просто бездіє, їй це не цікаво. Хоча не у всіх є кошти поїхати на відпочинок. Було б дуже добре, щоб в самому селищі було місце відпочинку, а не оті бетонні вишки посеред селища. Колись там були місця, що діти стрибали, да, вишки такі. Да. От, на сьогоднішній день це просто такі бетонні стовбаніють стовби.
Табачник. Да, бур'яни, які процвітають біля забору кінотеатра, секції, які покрали забори. Благодаря бур'янам не видно сміття, яке завуальоване все зарослями, будяками. Це вхід в паркову зону біля кінотеатра.
Кажуть, що у нас мало місць для відпочинку. Могла б бути дуже гарна паркова зона, якби вона була прибрана, встановлені лавочки і окультурена. Але, як бачите, на сьогодні тут гарно процвітають такі рослини, як лопухи, поцвіли, і будуть вони розповсюджуватися. Чергове сміттєзвалище в центрі Добровеличківки за кінотеатром. Знову ж таки, відсутність системи вивозу сміття призводить до того, що люди шукають, де б їм кинути. Тому що є люди такі, які можуть власне сміття вивезти, а є й такі, що й не можуть. Звичайно, це не свідчить про високий рівень культури, але це з іншого боку відображає повну бездіяльність селищної ради і комунальної служби. Інша сторона, не центральна кінотеатру. Бачите стіну, тут написані характеристики, всім покрашено, незрозуміло, ну і, звичайно, бур'яни. Хоча в недалекому минулому тут досить було культурно, благородно, територія була оброблена, чистенька, і люди після перегляду кінофільмів виходили цією стороною. Найяскравіше це визначилося після виборів, коли люди виходили, проголосувавши, виходили в цей парк і все бачили наяву. Шановні жителі Добровеличківки, до вашої уваги пропонуємо розглянути наш пам'ятник і місце загиблих воїнів, які полягли в Другій світовій війні. Це наш біль. Ми дуже вдячні цим людям. Але разом з тим, ніби благородна справа зробити тротуар, зробити гарно біля будинку культури. Вона дещо не продумана, тому що в самому будинку культури проводяться іноді дискотеки, танці, поставлений фонтан.
Цікаво на предмет сумісності місця масових поховань солдатів, які полягли за батьківщину, і комплексу, який покликаний розваги надавати, да, такий розважальний. Ну і фонтан. Коло цього місця захоронення людей часто з гітарами молодь сидить. Звичайно, молодь не пам'ятає це все. Зверніть увагу на фонтан. Тут і бутилки з-під пива, і неодноразово жителі села говорили про те, що нужду справляють іноді в фонтан. Саме цікаве, коли проводили мітинг і 22 червня, і 9 травня, люди хотіли стати той мітинг скорботи, але тут був фонтан. Чи є правильним зробити фонтан в такому місці? В той час, коли в Добровеличківці є місце, коли колись був фонтан. І там фонтан більше всього доречний. Ну, але, як завжди, той фонтан поламали і поставили фонтан біля могил. Колись в далекому минулому на цьому місці була дитяча, і не тільки дитяча, і підліткова літня танцплощадка, яку в кінці 80-х за ініціативи комсомольців було облаштовано. Вона працювала років 15, а потім останні роки була занедбана. Хоча це улюблене місце відпочинку молоді. Але на сьогоднішній день ви бачите, що тут бур'яни, лавочки поломані, сама танцплощадка закрита, занедбана. Разом з тим діти відпочивають в морозко. Незрозуміло, як там, що там робиться, але відгуки негативні. Хоча можна було все це відродити, дати нове життя вдихнути. Звертаємося до підприємців, хто не байдужий, хто хотів би тут зробити кафе. Спільно з селищною радою, можливо, можна в цій парковій зоні зробити зону відпочинку для жителів села Добровеличківки і району. Прикро, що лавочки ламаються, ніхто їх не збирається ремонтувати, ніхто на них не звертає увагу. Бур'ян, слава Богу, тут не росте, тільки тому, що дерева високі і сонце не потрапляє.
Більше 100 років назад була збудована в селищі Добровеличківці церква. Потім з церкви зробили після революції будинок культури. Потім знову вирішили зробити церкву. Звичайно, утримання такого приміщення, саме приміщення дуже гарне, дуже гарно всередині. Там архітектура, але утримувати, допомогти приміщенню немає кому. Через те скоро і така гордість, таке гарне приміщення, як церква і будинок культури, ви бачите, що почала цегла обпадати і плитка обпадати, воно може бути зруйноване. Невже ми допустимо і це? Це ж пан Ревуцький колись його будував.
Да, по-моєму.
В дуже гарному стилі витриманий сам будинок культури чи церква. Якісно все зроблено, але нічого в цьому світі не вічно, якщо його не підтримувати в належному стані.
Центр.
Воду прокладають, на жаль, не ремонтують. Дороги порили для водопроводів. На жаль, ніхто ремонтом не займається абсолютно. Да.